Розглянемо тему, яка буде поєднувати перший і другий семестр. Наприклад, яка відносна молекулярна маса літій оксиду? Отже, питання відносної молекулярної маси. От відносна молекулярна маса, ось оцей весь, ці всі словосполучення, це Mr, відносна молекулярна маса, яке ми вивчали в першому семестрі, а літій оксид ми вивчаємо в другому семестрі. Літій оксид потрібно створити формулу. Літій виглядає ось так. Це потрібно знання елементів. Літій також з першого семестру вивчаються хімічні елементи. Далі оксиди – це ті речовини, які містять ще в своєму складі оксиген. Далі за перший семестр валентності в літію постійно 1, в оксигену постійно 2. За перший семестр знати, як розміщуються валентності, вони навхрест, ті, які відрізняються, одиниця не виставляється. Отже, в нас є повністю готовий перехід до скороченого запису. Запитують, яка відносна молекулярна маса літій оксиду. Невідомо. Це все, що нам потрібно, і все, що дається, це літій оксид. Щоб знайти, потрібно просто шукати літій оксид поступово. Тобто літій потрібно замінити на цифру, яка відповідає в періодичній системі хімічного елементу саме літію. Літій округлюємо, буде 7. Замість літію пишемо 7. Далі тут 2 є, отже літію 2, 7 на 2. І наступний хімічний елемент – це оксиген. Тобто плюс оксиген. Оксиген шукаємо в періодичній системі, знову ж за перший семестр. І тут округлюємо, буде 16. 16. То ось заміняємо. Ось двійка, де взялася. А оксиген у нас ось 16. І спочатку множимо 7 на 2 – 14. 14 плюс 16 – 30. По суті, що означає літій оксид? Ось літій оксид. Його можна... Ось тут це вже все. Це задача ось виконана, ось відповідь 30.
А що насправді собою являє літій оксид з точки зору відносної молекулярної маси? Це проста заміна, що літій важить 7, літій 2 і оксиген важить 16. Ось це такий запис. Якщо його більш математично вираз виписати, то це буде 7 помножити на 2 плюс 16. Що ми і тут бачимо? Це вся суть ось цього визначення відносної молекулярної маси. Це в скільки разів атом, молекула, формульна одиниця важча за 1/12 маси атома карбону. Але відносна молекулярна маса, шукаємо атомні маси в таблиці Менделєєва, округлюємо її і записуємо. Інша задача. Яка відносна молекулярна маса карбон чотирьохвалентного оксиду? Знак питання. Знову ж таки, відносна молекулярна маса, цей весь запис це МР. Карбон чотирьохвалентний оксид, нам потрібно створити формулу. Карбон виглядає ось так. В нього валентність 4, він міняє валентність, через то вказується. А оксиди це з оксигеном. Оксиген постійно 2. Тут мало бути 2, тут мало бути 4, але вони доскорочуються. Тут 2 поділити на 2 одиниці, яка не пишеться, і 4 поділити на 2 буде 2. То формула СО2. Отже, в нас шукається відносна молекулярна маса СО2, невідомо, якщо просто є формула СО2. Отже, відносна молекулярна маса СО2 буде наступним чином визначатись. Карбон в періодичній системі хімічних елементів округлюємо буде 12. 12 записуємо. Тобто карбон у нас буде 12. Карбон 1. Все, 12. Додати інший елемент оксиген. В періодичній системі хімічних елементів оксиген. Округлюємо 16 буде. 16, ось оксиген 16. І оксигенів 2. Тобто 16 помножити на 2. Помножити на 2, ось 2, де взялося. Дії 12 плюс 32 буде 44. По суті, СО2, якщо записати, ось СО2, можна замінити, це буде 12 плюс 16 помножити на 2. Ось це те, що означає відносна молекулярна маса. Самостійно спробуйте. Яка відносна молекулярна маса Нітроген п'ятивалентного оксиду. Тут вам потрібно визначити, яка відносно молекулярна маса нітроген п'ятивалентного оксиду, написати формулу нітроген п'ятивалентного оксиду. Як це все буде виглядати? Залишайте місце на задачу, виконуйте. Наступне трошечки складніше з точки зору формулювання. Яка відносна молекулярна маса речовини, що утвориться при взаємодії натрій оксиду з водою? Отже, дивіться, у нас відносна молекулярна маса. Ми вже знаємо, що відносна молекулярна маса позначається ось так. Нам треба якоїсь речовини такої, яка утвориться внаслідок взаємодії натрій оксиду. Натрій ось так виглядає, оксиген ось так. Тобто натрій оксид, натрій одновалентний, оксиген двохвалентний, навхрест буде 2. І вода, формула води у нас це H2O. І вони між собою взаємодіють. От що при взаємодії цих речовин може утворитися? Ця речовина, якраз отут її формула буде. Тобто тут речовина утвориться і тут буде її формула. Натрій оксид, основний оксид, він утворить основу. То основа це натрій одновалентний, OH одновалентний, 1 і 1 скорочується. То все, що утвориться з натрій оксиду при взаємодії з водою, це натрій гідроксид, основа. Розчинна в воді луг. Розчинні воді основи називаються луги. Тому тут може бути, яка відносно молекулярна маса лугу, що утвориться при взаємодії натрій оксиду з водою. Тут може таке формулювання бути. Наступне, це, якщо ми тут знаємо вже, що це буде натрій гідроксид, тут буде також натрій гідроксид. То нам потрібно знайти відносно молекулярну масу натрій гідроксиду. Натрій в періодичній системі хімічних елементів округлюємо буде 23.
Оксиген буде у нас, додаємо, округлюємо 16. І гідроген наступний елемент додаємо, округлюємо, буде одиничка, 1,0, одиничка. Додаємо просто, це буде 40, от це відповідь. Найбільш складніше було це те, що знати, що утвориться внаслідок взаємодії натрій оксиду з водою. Ну, ось натрій гідроксид утвориться. Бо є ще варіант, коли утвориться, наприклад, кислота, це треба кислотний оксид. То давайте, яка відносна молекулярна маса речовини, що утвориться при взаємодії сульфур шестивалентного оксиду з водою. Отже, відносна молекулярна маса – це Mr, взаємодія сульфур шестивалентний оксид з водою. Отже, відносна молекулярна маса якоїсь речовини, яка утвориться внаслідок взаємодії сульфур шестивалентного оксиду з водою, то в нас виходить, що відносна молекулярна маса цієї речовини невідома, але ми знаємо, що є в нас сульфур, ось так позначається з оксигеном, сульфур шестивалентний, 6, оксигену постійно 2. Вони відрізняються по валентностям, тому навхрест тут 2, тут 6, 2 і 6 скорочується, тут 2 і 6 одиниць, бо тут буде, а тут буде 3, якщо доскоротити. СО3 з водою, тут вода. Це утвориться, що в нас утвориться внаслідок взаємодії СО3 та води. Це утвориться кислота, бо це СО3 кислотний оксид, це утвориться H2SO4, сульфатна кислота. І нам, отже, і тут це якраз не вистачало сульфатної кислоти. То відносно молекулярна маса сульфатної кислоти вираховується наступним чином. Гідроген 1 округлюємо, помножити на 2, бо його 2, сульфур 32. Все, сульфур тут 1. Далі оксиген округлюємо, буде 16. І оксигенів 4 помножити на 4. Пораховуємо окремо 2 плюс 32 плюс 64. Додаємо 98. От і відповідь. 98. Відносно молекулярна маса сульфатної кислоти 98. Ось таким чином можна виконувати дані завдання з поєднанням першого і другого семестру. Також розглянемо, що ви самостійно можете зробити, яка відносна молекулярна маса речовини, що утвориться при взаємодії фосфор п'ятивалентного оксиду з водою. Вам потрібно знати формулу фосфор п'ятивалентного оксиду, її створити. Ви побачите, що воно відноситься або до основних, або до кислотних оксидів. Якщо до кислотних буде утворюватись кислота, то ви повинні знати, яка це кислота утвориться. Якщо до основних, то створити основу. Це метал з гідроксильною групою OH. В OH валентність 1, і там в залежності від валентності металу, що буде. Виконати задачу. Ви виконуєте задачу самостійно, подібним чином, як були попередні. Є. Далі нагадаємо ми з вами загалом кислотні оксиди. Потрібно пам'ятати СО2, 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 СО3, P2O5, N2O5. Це кислотні оксиди. Бо при взаємодії з водою вони дають кислоти. Карбонатну кислоту, сульфітну кислоту, силікатну кислоту, сульфатну кислоту, ортофосфатну кислоту, нітратну кислоту.
Ось такі відповідні кислоти. А також основні, найбільш потужних 6, які утворюють луги розчинні воді основи, а також багато інших основних оксидів. Наприклад, ті, які будуть взаємодіяти з водою, це літій 2О, натрій 2О, калій 2О, кальцій О, стронцій О, барій О. Вони утворюють основи розчинні воді літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій OH двічі, стронцій OH двічі, барій OH двічі. Все відповідно до валентності. Це кислотні, це основні, які взаємодіють з водою, а є основні оксиди, наприклад, магній О, він з водою не взаємодіє. Купрум 2О з водою не взаємодіє. Всі інші, крім ось цих. Ферум 2О3 не є тим, яким взаємодіє з водою. Алюміній 2О3, цинк О. Вони з водою не взаємодіють. Далі можна написати основи, тобто основи, але напряму при взаємодії з водою воно не буде так утворюватись. Магній тут двохвалентний, тут одновалентний купрум, тут трьохвалентний ферум, тут трьохвалентний алюміній, тут двохвалентний цинк. Тут відповідно до валентностей магній OH, магній двовалентний, OH одновалентний, то магній OH двічі. Купрум одновалентний, OH одновалентний, скорочується. Ферум трьохвалентний, OH одновалентний завжди, то буде ферум H тричі. Алюміній трьохвалентний завжди, OH одновалентний завжди, навхрест 3. І цинк завжди двохвалентний, OH одновалентний, тому навхрест буде ось так двічі. Цинк OH двічі. Але таких речовин неможливо добути внаслідок взаємодії цих оксидів основних з водою. То основних оксидів, як бачите, дуже багато є, їх ще ряд. Дуже-дуже багато основних оксидів, але взаємодію з водою лише ось ці. Нагадаємо, кислоти, як змінюють забарвлення індикаторів. Універсальний і фіолетовий лакмус буде червоний, метилоранжевий буде червоно-рожевий, ну, рожеві кольори. І фіолетовий лакмус, і універсальний рожево-червоні такі відтінки, в залежності від сили кислоти.
Щодо індикаторів, які діють на луги. На ці речовини не діють, бо вони не розчинні в воді, тільки на луги те, що розчинні. Універсальний фіолетовий лакмус синій, метилоранжевий жовтий, фенолфталеїн малиновий. Отакі забарвлення на всі ці луги. Луги – це розчинні у воді основи. Знову ж таки нагадую, як їх відрізнити. Вам потрібно дуже добре орієнтуватися по всіх формулах і назвах, також як вони взаємодіють. Що кислотні з водою кислоту, основні ось такі з водою будуть давати основи розчинні в воді, а розчинні в воді основи називаються по-іншому луги. Луги. От така особливість взаємодій кислотних і основних оксидів. Кислоти і луги один одному протилежні. При їхньому контакті вони руйнують одне одного. При руйнуванні одне одного це називається реакція нейтралізації. Вони нейтралізують одне одного. Добре розібратися по назвах речовин.